Шановні друзі, всім доброго дня. Хочемо зняти невеличке відео. Сьогодні я запряг нашу Хмару перший раз в однокінній запряжці <laughs> півгодини тому. Ну, вона ще тут, не знаю, от, трохи їй то не сподобалося, що вона сама. Але запряг я її сам, бо жінка не мала часу і не знімали ми. Запряг я її, ну то таке. <laughs> А зараз вона стоїть, вон нашийник між вуха. Зараз ми попробуємо трохи, як вона їде. Я вже трохи пробував, зараз ще трошки попробуємо. Тросточка наша стоїть. Дивиться, що то робиться, чому вона не їде, а хтось їде. Ти. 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 Давай, сідай. О. Стій, Хмара. То дійсно перший раз, щоб. Ну, я думаю, що тут ніхто не збирається нікого дурити, але тьфу-тьфу. Вйо, Хмара. Вйо. Вйо, гайд, вйо рівно, вйо. Бича я не взяв, може вона так бичом, може, і краще би була. Тут трошки підйом. Але вроді би, не знаю, як для першого разу, то <coughs> вйо. Ніби й непогано. Вйо, Хмара, вйо, тросочка тікай. Вйо. Вйо. Тут ще з поворотами треба буде, звичайно, її підучити. Та й взагалі не факт, що вона тако сама зараз, якби був груз, то вона би так дуже тягнула. Але з часом, як привикне, то я думаю, що проблем не мало би бути. Зараз я трошки поверну спеціально. Вйо. На гайта вона вроді так ліпше повертає. Ушку. Зараз ми трохи невеличкий круг. Вйо. Вйо, Хмара. Гайд, гайта, вйо. О, віста, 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 Хмара, віста, Хмара, віста, віста, вйо. Вйо, вйо. Я взагалі люблю, я вже то, може, не раз казав своїм знайомим і так взагалі, може, і по відео, що я люблю їздити парою коней. Ну, я рідко їжджу, але люблю їздити парою.
Але як кажуть, що кінь має ходити, вміти і сам, і, як кажуть, з лівого боку, і з правого боку, і в парі, і самостійно. Тоді то вже вишколений кінь. Віста, вйо, віста, Хмара, віста, вйо. Трохи вона ще на віста не вміє. Вйо. Там ще дишель, я от зараз чим раз я більше переконуюся, що все-таки ота упряжка з наритниками, вона є для коня набагато краще. Ну, тут у нас просто так ніхто не їздить на нашийниках. Як коні привикли, буває, що вони і на нашийниках, звичайно, і ніяких жодних проблем немає. Але в Хмара в неї якась така шия велика, і вона більша від тросточки. І я тросточки ніби нормально, а в неї чомусь той нашийник так починає їй так якби заважати, вон з боку голови віста. Але поки що, ну, вона, як для першого разу, я думаю, непогано. Йо, йо, Хмара, помало, гай. Йо, не впізнала свого кота. Гайта. Ми багато не будемо, <laughs> тут жінки на городі робота, а я її катаю. Гайта, йо, гайта, йо, йо, Хмара. Гай. Йо. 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 Йо, Хмара. Голова. Тр. Ну і трохи вчити треба назад. Тут зараз назад, назад, Хмара. Назад, Хмара, назад. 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 Назад вона ще не хоче, треба вчити так трошки, коли є нахил. Назад. Стій, тримай, стій. Йо. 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 На цьому будемо завершувати відео. Дякуємо всім за увагу. Будьте здорові, слава Україні!